І от коли Дух Святий сходить на людину, коли Духу Святому свобода, він не оглашений, він не оскорблений, немає йому противлення, його людина не обманює, то Дух Святий всередині робить таку атмосферу чудову, ну прямо царське життя. Каже, ви царственне священство, люди взяти в уділ. Всередині генерується настрій, радість, піднесення, свобода, торжество. І де б ця людина не була? Чи ми там під обстрілами ще й досі знаходимося, чи ми тут, в класній країні, чи в Африці, хто там де. Як один проповідник американський приїхав з Африки і каявся. Знаєте, за що каявся? Він проповідував, якщо з Богом тебе все нормально відносини, то ти будеш здоровий і ти будеш багатий. А він поїхав в бідну Африку, там вони бідні, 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 а дивиться, а вони сповняються Духа Святого. А вони лікують. А на них сходить Дух Божий. А він вважав таких людей, що вони під прокляттям, що Бог на них ніби розгніваний, чи як, з ними Бога нема. А Бог на них зійшов, вони лікують, торжествують. І приїхав в Америку, каявся, публічно каявся. Каже, міняю свою теологію. Бог може наповнити і бідних людей, не тільки багатих. І отут, друзі, наше, так сказати, ядро щастя або тайна щастя. Праведність Ісус дав, мир в Ісуса взяли, і радість теж від Духа Святого. Ісус хрестив нас Духом Святим, радість. І коли таке є в серці людини, якою б дорога цієї людини не була, де б вона не була, долина, гора, ров львиний, чи там темниця, в неї всередині буде Царство Боже, в неї всередині буде радість і торжество. І я хочу запропонувати вам розглянути, як дається Духу Святому свобода. От хочу, щоб була свобода Духу Святому, хочу, щоб наповнював Дух Святий, хочу, щоб мати всі такі привілегії від Духа Святого, і потім і дари Духа Святого мати. Ще ж є 9 дарів Духа Святого. 1 Коринтян 12 ми читаємо. 9 дарів є Духа Святого. Це як інструменти ще для кращого служіння церкві і собі ж. Це ще більше ощасливлює людину. Бо ж і собі служить, і іншим служить дарами Духа Святого. Ми читаємо в Слові Божому, що людина може Духу Святому противитися. Стефан казав, ви, каже, противитесь Духу Святому. Людина може оскорбляти Духа Святого. Написано Ефесянам 4:30. Не оскорбляйте Духа Святого. Людина може угашати Дух Святий. Фесалоникійцям 5 написано, не вгашайте Духа Святого. Людина може обманювати Духа Святого. Петро каже Ананії і Сапфірі, ви, каже, погодились між собою обманути Духа Святого. Навіть так, пообіцяв і не зробив, не дав те, що пообіцяв, чи свій час, чи свої сили, чи свої гроші. Пообіцяв і не дав, обманув Духа Святого.
І саме ужасне, що може бути, людина може Духа Святого похулити. Це вже певна міра гріхів проти Духа Святого за якийсь період часу. І тоді вже Господь Духа Святого забирає від людини, і вже туди дом остається убраний, і туди вселяється син злейший. Вже такій людині нема спасіння. Ось це негативний я назвав поведінку людини до Духа Святого. Що може бути зі сторони людини до Духа Святого? Ісус фарисеям сказав, коли вони обзивали роботу Духа Святого бісовщиною, то Ісус фарисеям сказав, то ви близькі до такого гріха. Вони не були хрещені Духом Святим, але вони розумілися добре, що саме Дух Святий діє через Ісуса. І вони казали, то біси в Ісусові. А Ісус каже, о, ви близько до такого гріха. Релігійний дяді, ви близько до такого гріха. Навіть не хрещений Духом Святим, але той, хто обізнаний, що це Святий Дух, і проти Духа Святого говорить, може похулити. Може похулити. Ну, маленьку утіху таку скажу, друзі, це так, не зневажаючи Бога, так, просто людська мова, що і не просто похулити Духа Святого, бо в нього божественне терпіння. Боже, він не людина. Він довго терпить і жде покаяння. Якщо хтось рішив свідомо чи несвідомо Духа Святого угашати, оскорбляти, противитись, обманювати, Бог жде, дуже довго жде. Ну і є кінець терпіння. Є теж кінець терпіння. Якщо людина не покається, Бог її може оставити. Ось, тому не треба перейматись, бо мені деколи пишуть в анонімних, чи раптом я не похулив Духа Святого? Мені погана думка приходить на Дух Святий. Може, я вже похулив Дух Святий? Ні-ні-ні, друзі, я так кажу, не просто, бо він довготерпеливий. Якщо погана думка приходить, це звичайна атака дьявола, бо ж дьявол думки посилає проти Бога. І Бог, як говорить з нами, як? Думки посилає. Розум – це поле битви. Бог посилає свої думки святі, а дьявол свої. І от людина повинна дияволу дати повний відсіч, повно, як то сьогодні сказати, забанити все, що від дьявола йде, а для Бога бути відкритим. Вівці мої знають мій голос, написано. Мої думки вівці мої знають. Прийшла думка від Бога. І Петро сказав, ти син Божий. Ісус каже, о, ти ще не получив откровення. Пізніше Петро каже, будь милостивий, другими словами, а це ти от сатани думку виголосив. Знаєте, людина як труба. Кому дозволяє, той трубить. Дозволила, протрубив Дух Святий, дозволила, протрубив лукавий. І все це в 16 розділі Матфія, в одному розділі. Отак бесідують, і Бог употребив Петра, і сатана употребив Петра. Петро ще був, знаєте, недосвідчений, ще не хрещений Святого Духа, ще в духовному плані мало що розумівся. І тому так міг ворог його використати. Тому й написано смерть і життя у владі язика. Як від Духа Святого людина говорить, життя, життя. А як от сатани смерть.
Смерть. Людина може ранити так другу людину, що ого. Ось. І тому давайте пороздумаємо над тим, як людина може дати свободу Духу Святому. Свободу Духа Святому, щоб Дух Святий в нас почував себе комфортно, йому була свобода, він був вшанований нами. І коли він живе в нас, наповнює нас і вшанований нами, звісно, такій людині буде в житті цьому і радісно, і спокійно, і святково, і не відчувати буде себе сиротою, покинутою, буде відчувати себе здорово. Почуття власної гідності буде на рівні.